Так, бігова доріжка. Вже користуюсь місяць. Доріжка має від 1 до 16 швидкості, кнопочка старту, стопу, зміна швидкості. Також є дві кнопочки, які фіксують. Ви можете під час руху змінювати швидкість свою. Також дві кнопочки стоп і старт. Штучки, що вимірюють ваш пульс. Також можна використати свою, налаштувати через цю кнопку мод, можна налаштувати ту програму, яка вам потрібна. Задайте час, там, дистанцію або який пульс вам необхідний. Також можна вибрати одну із 8 програм, яка вам буде до вподоби, і просто нажимаєте кнопочку старт. Також є шнур MP3 плеєру звичайного. Якщо телефон дозволяє, можна підключити, вони будуть програватися через цей динамік. Ось. Також можна налаштувати на телефон застосунок, через який ви зможете користуватися даним тренажером. Ось як виглядає, якщо його включити на другу швидкість. Він не гучний. Ось друга швидкість. Досить тихо він працює. Якщо включити на таку середню швидкість, наприклад, на 6, це не шумний він. Це дуже достатньо тихо. Якщо встановити на рівній поверхності, то взагалі чутно не буде. Також у вас є така штучка, яка вас захищає для вашої безпеки. Якщо ви будете бігти, там випадково вам стане погано, ця штучка так відривається і у вас зупиняється сама бігова доріжка. Все працює. Позаду є кнопочка вимикач, ви його собі виключили. І також, зараз покажу вам, також ви його можете просто за ручку. І він собі ось так зафіксувався. Досить комфортно. Цими штуками я не користуюся, але це можна фіксувати кут нахилу.